Добрий день.
Добрий день. ел ве нуль шість дев'яносто два.
Прошу.
ел ве нуль шість дев'яносто два.
Я слухаю вас.
Посвідчення можна ваше бачити?
Інспектор Баглай моє прізвище.
Мені того мало, я хочу бачити посвідчення ваше.
Чого ви так сигналите?
Тому що ви порушите правила дорожнього руху, і ви мені обмежуєте оглядовість при виїзді з заправки.
Зараз під'їдемо, зупинили машину за порушення правил дорожнього руху.
А чому самі порушуєте правила дорожнього руху?
Під час зупинки транспортного засобу дозволяється.
При умові включеного проблискового синього маячка. Заберіть якісь там посторонні предмети, я не бачу добре посвідчення. Баглай Петро Петрович. Я не бачив, доки дійсне.
Прошу?
Я не бачив, доки дійсне. нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого. Усуньте, будь ласка, правопорушення обох автомобілів.
Прошу?
Усуньте правопорушення обох автомобілів.
Зараз усунемо пана, дві хвилини усуваємо.
Не дві, не дві хвилини.
Прошу? Зараз включимо проблискові маячки, він є навіть включений.
Що значить включиться? Що значить включиться?
Він ще, він ще навіть включений, воно просто не видно, що він мигає.
Що значить включиться? А чого водій знаходиться, постороння особа знаходиться в патрульному автомобілі?
Прошу пана, все, всі запитання до прес-служби. Я вам сказав зараз до нашої прес-служби.
До якої прес-служби? До якої прес-служби?
Все.
І про порушення правил дорожнього руху так само до прес-служби?
Так само, так само.
Заставте цей автомобіль від'їхати! І самі від'їжджайте! Ви обмежуєте оглядовість!
Е, Маячок включений, бачите?
Зараз він включений, а він не був включений.
Був
Ви мені створили аварійну ситуацію.
Чим?
Тим, що ви обмежили оглядовість.
Е, Автомобіль зліва їде зараз час.
Ви стали на, роз... на... на полосі розгону. Що, вони... що він від вас хоче?
Прошу? Де? Тут? Чим? Ходіть сюди, ходіть сюди. Що він від вас хотів?
Вона сяв стаканчик, якісь палички пхає туди, блін.
Тут на місці?
Та.
Тут на місці в стаканчик?
Та.
Де? В машині в нього?
Та. Каже, ти, блін, накурився.
То атас. Е, я представляю громадську організацію «Дорожній контроль». От, щоб ви не сумнівалися, хто я такий.
Та, і ще сказав, що машина перебита, крадена.
Дивіться. От. Е, можете дати інтерв'ю на камеру, що, що він від вас хотів? Він вас зупинив, забрав документи.
Та. Та.
І що сказав? Сказав, що, підо...
Сказав, що маши... машина в вогоні і що я під наркотиками.
що підозрює. Ага, і... А питання, як, як постало питання про наркотичне сп'яніння?
Каже, що в мене руки трусять.
Ага, і... І, і на...
І чи я можу пройти тест на місці, чи їдемо на експертизу?
запропонував... І запропонував на місці пройти тест. Аж...
Так.
Тобто ви в, маш... в їхній патрульній машині після...
Ні, ну я вийшов на вулицю, пустив стаканчик.
По... стаканчик попісили і занесли їм сечу в машину, і вони в...
Так. Так. Я якісь там палички ті запихав там. Одна полоска нормально, дві, типу, галімо.
Ага. А це якийсь, просто якийсь експрес, якимось експрес-тестом, так?
Так, так, так.
Ага, ясно. То атас. То без... Ніколи в житті не передавайте їм документи в руки. Правила дорожнього руху і ніякий нормативний правовий акт вас не заставляє передавати документи в руки. Пункт два чотири гласить, що ви маєте пред'явити.
Ну я знаю. Та він достався, що відкрий капот, машина крадена.
І з машини виходити взагалі, ніякий нормативний правовий акт вас не заставляє виходити з машини.
Я зрозумів.
Розумієте? Запишіть телефон мій.
Зараз.